Вітаю! Ми сьогодні продовжуємо серію матеріалів про евакуацію мешканців з п'ятикілометрової зони Сумщини. І е, сьогодні у нас чарівна гостя. Ми будемо спілкуватися з координаторкою регіонального офісу Благодійного фонду «Право на захист» Альоною Іншиною. Вітаю вас, Альона.
Доброго дня.
Альона, розкажіть, будь ласка, що це за організація, чим займається благодійний фонд «Право на захист»?
Благодійний фонд «Право на захист» є однією на сьогоднішній день з найбільших правозахисних організацій України. Ми допомагаємо усім людям, які постраждали внаслідок війни, внутрішньо переміщеним особам, шукачам притулку, біженцям та особам без громадянства. Фонд реалізує свою діяльність у декількох напрямках. Це юридична допомога, психосоціальна допомога, реалізація моніторингу захисту, а також надання гуманітарної допомоги в матеріальній та грошовій формі.
Дякую. А скажіть, зараз дуже багато внутрішньо переміщених осіб, зрозуміло, через війну, і люди роздумують, чи треба їм евакуюватися, чи ні. Вони приймають іноді таке рішення, і зараз евакуація дуже актуальна проблема. Чи допомагає благодійний фонд в питаннях евакуації?
На сьогоднішній день фонд не займається евакуацією, питаннями евакуації населення, але у рамках співпраці з іншими гуманітарними організаціями ми можемо все ж таки не полишати всі запити людей та перенаправляти їх на дані організації, щоб людина могла отримати таку допомогу і бути переміщена в безпечне для себе місце. Але загалом відповідальним за евакуацію населення є Сумська обласна військова адміністрація, і згідно з розпорядженням якої людина може звернутися до уповноваженої особи на місцях, це може бути голова сільської, селищної або міської ради, подати письмову заяву, а така уповноважена особа повинна вжити усіх відповідних заходів, щоб все ж таки безпечно та швидко евакуювати особу на безпечну територію. Тому люди мають право звертатися, мають право отримувати додаткову консультацію, наприклад, на гарячій лінії Сумської обласної військової адміністрації за номером сімдесят сім дев'яносто дев'ять п'ятдесят п'ять, вони знаходяться у місті Суми, або звертатися на цілодобову гарячу лінію Мінреінтеграції за номером п'ятнадцять сорок вісім.
А крім того, хочу додати, що всі люди, які були евакуйовані, мають право на безкоштовне розміщення та проживання у місцях тимчасового перебування. Але вже ж, враховуючи той фактор, чи є у певній місцевості вільні місця у місцях тимчасового перебування. Але вони є однозначно, можливо, не в тому пункті, в якому б хотіла особа проживати, є в іншому, але забезпечити житлом на сьогоднішній день у Сумській області є змога дуже багато людей.
А як щодо гуманітарної і грошової допомоги? Чи можуть люди, що покинули зараз свої домівки, отримувати, розраховувати на інші виплати, крім виплат В П О? Якщо так, то які саме і що їм для цього треба?
На сьогодні благодійний фонд «Право на захист» у Сумській області не надає матеріальної, не грошової допомоги, але реалізовує свою програму, багатоцільову програму допомоги від управління Верховного комісаріату О О Н у справах біженців. А це грошова одноразова допомога людям, що постраждали внаслідок війни, що були вимушені покинути свої домівки або, наприклад, повернутися у місця свого постійного проживання. Така розмір до такої допомоги становить три тисячі шістсот гривень на одну людину щомісяця і виплачується протягом трьох місяців. Крім того, у нас є додаткова виплата, яка здійснюється у зимовий, у холодний період, розмір якої становить дві тисячі двісті двадцять гривень на одну особу і також виплачується протягом трьох місяців. Люди е, мають право звернутися для подачі таких документів і бути зареєстрованими або у нас е, в наш офіс, що знаходиться у місті Суми е, по вулиці Новомістинська, один, або, наприклад, наші команди щодня виїжджають у населені пункти і е, надають е, таку можливість людям зареєструватися за місцем їх проживання. Тому треба слідкувати за оголошеннями у своєму населеному пункті, можливо, е, саме там, де вони, е, хтось конкретний проживає, е, наразі сьогодні, завтра або післязавтра приїжджає наша група, і вони можуть е, отримати і зареєструвати, не отримати, а зареєструватися, подати усі документи саме за місцем свого перебування або проживання. А, крім того, у нас е, за попередньою консультацією людина може звернутися до пункту збору даних у місті Суми за телефоном нуль шістдесят три сто вісімдесят два шістдесят вісім вісім тридцять вісім.
Альона, в процесі евакуації, ось коли люди переселяються, то вони стикаються з чималою кількістю юридичних проблем, ну, скоріше не юридичних, а там, де зможуть допомогти юристи. Чи працює благодійний фонд «Право на захист» в цьому напрямку? Чи може, можуть, можуть отримувати люди якусь юридичну допомогу?
А вже ж надання правової допомоги є одним із основних напрямків діяльності благодійного фонду «Право на захист». Така допомога для всіх є абсолютно безкоштовною. Вона надається усім особам, які постраждали внаслідок війни, внутрішньо переміщеним особам, особам без громадянства, біженцям та шукачам притулку. Якщо особа хоче, ну, людина хоче отримати певні а, актуальні роз'яснення, вона, по-перше, може а, звернутися до нашого чат-боту. А, це також цілодобово та безкоштовно, назва якого «Юридичний порадник для В П О». А, він є у всіх месенджерах Viber, Telegram та Facebook. А, крім того, може знайти актуальну інформацію на нашому сайті. А, якщо особа хоче особисто до нас завітати, ми дуже будемо раді. У місті Суми існує регіональний офіс за адресою вулиці Революції Гідності, п'ятнадцять. У нас щоденно він працює з дев'ятої до вісімнадцятої години. Юристи завжди на місці, тобто особа може в будь-який час підійти і запитати будь-які питання. Крім того, наші спеціалісти, як я раніше казала, кожного дня, ну крім вихідних, виїжджають у місцевість, віддалену місцевість по території Сумської області і працюють на місцях. Треба знову ж таки слідкувати за оголошеннями там сільського голови, старости села, коли приїжджає група, в який час і де вона буде працювати, і отримати ці консультації за місцем свого проживання. Люди можуть отримати допомогу, це первинна консультація, може бути вторинна допомога у складанні певних процесуальних документів, це супровід до відповідних органів державної влади та місцевого самоврядування, а також складання документів до суду і представлення інтересів людини у суді. Тобто ми можемо надати великий спектр послуг, я підкреслю, що це безкоштовно, тому будемо раді, якщо люди будуть звертатися до нас.
Дякую за відповідь. А скажіть, будь ласка, от багато хто, хто втікає від війни, він не завжди в такому стабільному психологічному стані. Куди звертатися за психологічною допомогою і чи практикує благодійний фонд «Право на захист» такий вид, саме такий вид, вид підтримки психологічної?
Так, наразі, так, наразі цей напрям у нас у фонді активно розвивається, є також актуальним на сьогоднішній день. Служба турботи про психічне здоров'я у фонді працює активно, як і інші послуги і консультації люди можуть отримати за місцем свого проживання, тому що у складах мобільної групи у нас виїжджає психолог саме у ті населені пункти по області. Або якщо особа знаходиться, наприклад, у місті Суми, вона може звернутися знову ж таки за адресою нашого офісу, підійти сюди, і ми вже зможемо попрацювати з нею психолог.
Ну, ми надаємо, кому ми надаємо допомогу? В принципі, всім, всім людям, які постраждали внаслідок війни тим чи іншим способом. Тобто, можливо, хтось втратив свою близьку людину, хтось фізично самостійно постраждав і психологічно постраждав, у когось зруйнована домівка. Дуже багато ситуацій і випадків, вони всі індивідуальні. Тобто також хочу сказати, що люди не повинні боятися звертатися до психологів. Навпаки, це дуже потрібно наразі в такий складний час, ну, для всієї країни. У нас можна записатися попередньо для отримання консультації психолога за телефоном нуль дев'яносто три сімсот двадцять два двадцять, графік роботи телефонної лінії з дев'ятої до вісімнадцятої. Також е, у коментарях до, ці, до мого інтерв'ю буде посилання е, до, е, на запис до психолога е, онлайн, тому також можете звертатися, люди можуть звертатися, і ми будемо записувати і надавати в подальшому е, таку допомогу.
Дякую за розмову, корисну і цікаву. Нагадую глядачам нашим, що з нами була координаторка регіонального офісу Сумського благодійного фонду «Право на захист» Альона Іншина. Дякую.
Вам дякую, дякую вам. До побачення.